Ці години вирішальні. Донбас горить. На Сумщині наші провели люту зачистку і дійшли до Курщини. У росіян з'явився новий привід для хвилювання. Самі вже не витягують цю війну. Під Запоріжжям іноземці атакують Зе Ес У. Корейці вже закінчилися. Наші безжально підсмажують всіх ворогів. На арені з'явився новий звір. Пачками бере противника у полон. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». У пеклі фронту на Донбасі наші воїни творять неможливе. Гармати гудуть без зупину, а ворог отримує сповна. У відповідь сипле по наших усе, що має у своєму арсеналі. Лише за добу випустив вісімнадцять кабів. Напруга зростає. Битва за українську землю стає шаленою. Це складно осягнути. Подих перехоплює. У прямому ефірі люте протистояння, де немає місця відступу. Подивіться на відчайдушну роботу наших захисників і ви.
Таке забули ще. Кого?
Ой.
Давай, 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 давай.
Прислухаючись до оманливої нічної тиші, десантники швидко розвантажують автівку. На все мають лічені хвилини. Ворожі птахи смерті у небі цілодобово.
Ви звідки взагалі?
Ми з Києва.
Разом з провізією до артилеристів на цій автівці приїхали ми. З бійцями ми проведемо майже добу. Поряд розриватимуться авіабомби, артилерійські снаряди і постійно нависатимуть ворожі дрони.
F P V.
Але десантники, які знищували росіян і корейців на Курщині, випалюватимуть окупантів тут, на Донеччині. З десантниками-артилеристами вісімдесят другої бригади ми зустрічаємося під ранок. Встигаємо випити каву, зустріти світанок і з першими променями сонця розрахунок отримує команду до бою. Лічені хвилини і гармата Д тридцять готова відправляти сто двадцятидвоміліметрові снаряди. Та перші ранкові удари будуть не з першого разу. Бійцям доведеться перервати свою роботу і замаскуватися, а через півгодини таки завершити свою роботу. Кілька секунд на перезарядку і Добропільський напрямок вздригається.
Ну, власне, ще один снаряд полетів на голови окупантів. Це сто двадцять другий снаряд, працює Д тридцять, ну і накривають десантники вісімдесят другої бригади.
Рік тому саме ці десантники були серед тих підрозділів Сил оборони, які зухвало зайшли на Курщину і перемололи там не лише росіян, але й корейців.
Ну, там ми довгенько були, безвиїзно, як би так сказати. Вже дійшли, ми своєю гарматою були за тридцять кілометрів від самої Курської атомної станції. Це якщо ми були, арта була.
От, то наші ще ближче, певно, хлопці були, так.
Піхота ще більше.
Та нині для них головне завдання – знищити ворога на рідній землі на Донеччині. Ворог постійно атакує нашу піхоту, а ці артилеристи її прикривають. Після перших ранкових пострілів десантники беруться за сніданок. В меню яєчня. Щоправда, приготувати її одразу не вдається.
Упав! Упав! Мавік. Я не знаю. Упав.
Просто впав, да?
А що, а чому ми ховаємося оце?
Прильот. Прильот, Мавік чи F P V попала.
Да, заходьте далі, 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 присідайте.
Що вище сонце підіймається, то спекотніше стає на фронті. Ворог починає атакувати і штурмувати. Паралельно б'є артилерію, дронами і керованими авіабомбами. За день навколо нас розірветься до вісімнадцяти керованих авіабомб.
В укриття! Капчик.
Ага. Що так? Часто? Часто так літають?
Ну.
Ну ви майже не реагуєте так.
Та між прильотами десантники встигатимуть і поснідати, і пообідати, та ще й добряче насипати ворогу. Бити по росіянам доведеться чи не кожну годину. Більшість цих бійців на фронті з перших днів повномасштабки воювали у різних бригадах і на різних відтинках, у десантниках разом уже два роки.
У двадцять четвертому году я ще був в піхоті.
Угу.
І ми заходили первими, бо ми ж завжди перші. Заходили на Курск. І шостого числа зайшли, чотирнадцятого мене ранило.
Угу.
І ото попав в госпіталь, після госпіталя місяць реабілітації.
Для Ігоря, командира гармати, донецькі степи вже майже рідні, хоча сам з Харківщини. Вперше він прийшов добровольцем боронити країну в часи АТО, а дві тисячі двадцять другого знову повернувся на фронт. Зброю до рук взяв у свій день народження, двадцять п'ятого лютого.
Ну, та що тут? Майор мене з глупим вопросом: у тебе троє дітей, куди ти? Кажу, ну, друже, подивись воєнник, що ти. Дивиться командир гармати САУ, о, рідненький, ми тебе всі, всі чекали, все, давай, вперед, вперед. Ну,
За плечима Ігоря чималий досвід, але він не приховує. Протистояти ворогу нині вкрай складно. Росіяни й порозумнішали, і стали технологічнішими. І найбільший його страх, що ця війна дістанеться і його дітям, бо саме заради них ці бійці свого часу прийшли на фронт, аби наступні покоління цього пекла не бачили.
За Україну.
І що з цим снарядом потім буде?
Ми його запустимо по ворогам нашим.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Нарешті наші погнали росіян із Сумщини. Важка робота і люті контратаки. Звільнення кількох стратегічно важливих сіл. Окупантам під натиском наших довелося відступати. Російські генерали про цю поразку аж ніяк не можуть прозвітуватися Путіну. Тож противник намагається атакувати з артилерії і запускає диверсійні групи. На українській землі їх зустрічають достойно. Запекла боротьба триває. Які ще загрози все ще існують на сумському напрямку, розкажемо у сюжеті далі.
Безсалівка стоїть на самому кордоні з Федерацією. До російської навали там було сорок п'ять будинків і близько ста людей. Це дані місцевої влади. Так село виглядало до повномасштабного вторгнення. А це відео місячної давнини. Окупанти рухаються зруйнованими вулицями. Тоді ворожі канали навіть повідомляли, що захопили це село. Якщо і так, то ненадовго.
Сили оборони України зробили кілька дуже вдалих контратакуючих дій, що посунуло ворога від нашого прикордоння в бік російського кордону.
Сили оборони звільнили і повністю зачистили від росіян населений пункт Безсалівка на Сумщині, повідомив у неділю Генштаб Збройних сил України. Це робота тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону.
Це не точковий успіх, це результат тих активних контратакуючих дій і важкої роботи наших штурмовиків, за що їм честь і хвала, тому що це, це гарна операція.
Звільнена Безсалівка за п'ять кілометрів від російського Тьоткіно.
Тьоткіне, воно таким входить острівком, як напівостровом сюди на територію, скажімо так, Білопільської громади, зокрема. І е, воно відрізано річкою Сейм, та досить широка, досить така глибока.
У цьому районі наші військові утримують важливу висоту, каже голова місцевої громади.
Наші зайняли висоту і таким чином не допускати, не допускати, щоб вони обстрілювали масово зараз нашу територію саме з під Тьоткіна.
Загалом у Білопільській громаді в зоні активних бойових дій опинились двадцять п'ять населених пунктів. Це так звана шестикілометрова прикордонна зона. Мирних звідти евакуювали. Деякі села знищені вщент.
Особливо більш активно противник себе проявляє в межах Хотінської та Юнаківської громад. Зазначу в першу чергу, що бронетехніки або колон техніки, якими б він штурмував наш кордон, цього не відмічається. Виключно малі піхотні групи.
Росіяни накривають артилерійським вогнем тутешні села чи не щодня. Крім того, є загроза і від ворожих диверсантів.
Це в тому числі спроби мінування місцевості по території України, аби на цих засобах підірвалися українські воїни, ну або ж розвідка місцевості з, з, з надією викрити побудову, побудову нашої оборони, аби туди далі ну, вже бити з більш потужного озброєння, ну або і власними силами атакувати позиції українських захисників.
Водночас українські підрозділи проводять активні дії одразу в кількох регіонах. На окремих ділянках Зе Ес У просунулись до чотирьох сотень метрів.
Тривають жорстокі бої за Юнаківку, тривають бої за Олексіївку. І, до речі, там наші війська, які знаходяться офіційно десь приблизно за кілометр від даного населеного пункту, але тим не менше вже проникають на територію цього населеного пункту і, сподіваюся, не забігаючи наперед, з часом ми побачимо дещо інший розклад на полі бою.
Виконуючи наказ Путіна, Росармія зосередила на кордоні з Сумською областю понад п'ятдесят тисяч солдатів, але створюючи так звану буферну зону, ворог зазнає невдачі.
І дії, які планують органи військового управління, направлені на те, щоб не дозволити ворогу закріплюватися на нашій території. І це, звісно, стосується всіх напрямків кордону.
У Сумській області довжина кордону з Ер Еф п'ятсот п'ятдесят кілометрів. За даними наших прикордонників, на всій цій ділянці ворожу навалу стримують усіма наявними засобами. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Запорізький напрямок знову стає ареною експериментів ворога. Путін кидає у бій не власних солдатів, а новий десант найманців з-за кордону. Цього разу не північнокорейці. Географія строкатого легіону виглядає дедалі абсурдніше. Але тут їх чекає не теплий прийом, а холодний приціл. Один стрімкий виліт і чотири ворожі цілі рознесено на друзки. Що за технологія працює настільки безпомилково та які ще пастки приготовані для загарбників? Відповіді у матеріалі вже за мить.
Буде ночник, виключайте камеру.
І вікна відкриваємо, слухаємо.
Уважно слухати навкруги і вдивлятися у темряву – то найперша вимога дорогою до позиції шістдесят п'ятої механізованої південніше Оріхова і правило виживання номер один біля ел бе зе, коли ти не під землею. Що жужжить?
Що-то жужжить.
Так, назад, бігом бліндажу.
Без детектора, що фіксує наближення будь-якого дрона, визнає Сівер, штурман і командир екіпажу важкого бомбера, вони тепер не роблять жодного кроку на поверхні.
Без детектора, я так розумію, ви взагалі не виходите на поверхню. Ми, буває, виходимо, блін, бах, бачимо, тут десь півіха десь тут. Назад, все.
А робота у них така, що виходити доводиться по багато разів щоночі.
Ви можете сказати, скільки ви вильотів зробили загалом? Більше двохсот точно. Чуйку взяв? Да, да. Пошли.
Глянь, сюди йде. Пройшов, да?
Їх робота у принципі діє на ураження противника. Цього разу попередження оперативного чергового пролунало, коли важкий хевішот шістдесят п'ятки вже був у повітрі і наближався до першої цієї ночі планової цілі. Це приблизно лінія бойового зіткнення, да?
Оце, да, це вже підер. О, полетіло.
О, щось полетіло.
Еф пі ві, походу. Или Мавік наш. Зараз будемо розбирати їхні, вони там накопичуються.
Групи ворожих штурмовиків, каже Сівер, бригадна розвідка, та й вони самі виявляють на Оріхівсько-Токмацькому напрямку щоночі.
Вони палатки,
Вони намети туристичні на голову, плащі.
плащі. Ну, плащі, вони, їх видно дуже.
Тепловідбивні такі, типу, да?
Да, це чорний квадрат.
Да, чорний квадрат. На вот этом сером будет прямоугольник.
Ну ось на цьому сірому буде прямокутник такий.
Це вже підер. Зазвичай кожну ніч виявляли групи, знищувалися.
Час до часу до переднього краю тут намагається проскочити ворожа автомобільна або ж броньована техніка. Дотепер з однаковим результатом, запевняє Ігніс, пілот хевішота шістдесят п'ятої.
Хлопці наші активісти на днях, я бачив, там, блін, танчика палили їм на, блін. Їде, їде їм на, блін. Коробочка, іди сюди.
Вже пів.
Потім арта почала по ній працювати, я ми якраз на отльоті це наблюдали.
Вони капані, Нестерянка, це автомобільна техніка там шниряє.
Останнім часом у смузі оборони бригади «Великий Луг» почали знову з'являтися іноземці в російського штибу однострої.
Практично дев'яносто вісім відсотків це іноземці. Дуже багато китайців, Ємен, індуси, багато арабів. Ну, словом, в них зараз, я так розумію, що також є брак із тими людьми, які готові йти на штурми.
Захоплені у полон ворожі піхотинці розповідали, каже начальник відділення комунікацій шістдесят п'ятої механізованої бригади, що московицький підрозділ, складений переважно з іноземців, довго готували для штурмів саме на запорізькому напрямку.
Один із них розповідав про те, що їх готували п'ять місяців саме для штурмових дій і саме на Запорізькому напрямку. Тут якраз зараз концентруються штурмові підрозділи російської регулярної армії, де бійці перед тим, як іти на позиції, проходять доволі тривалу підготовку.
Та їм без різниці, запевняє сапер екіпажу українського важкого бомбера, якого противника вираховувати. Знищувати будь-якого ворога, твердить водолаз, у них є чим.
Ну
Ух ти.
Кумулятивний він іде. Кумулятивна вирва, а це осколковий у нього. Всередині насічки йдуть, щоб вони розліталися на сегменти.
Шикарна штука.
Киянин і тренер з плавання за фахом та, зізнається, за покликанням він нині виробляє мало не хірургічної точності вибухонебезпечні маніпуляції.
Это субуркия змеи пластид.
Розім'яв, він більш такий твердий, коли в руках в теплі побив, розім'яв, обережненько від обличчя і туди його.
Туда його.
Перший раз так успішно.
О, все. Все, вона в дирку зайшла. Черговий сівер. Ми відпрацювали, подивіться, в ту нору.
Цієї короткої липневої ночі екіпаж «Хевішота» шістдесят п'ятої механізованої зробив більше як півдесятка вильотів. І кожного разу споряджати борт доводилося під гул безпілотників у геть темному небі.
Здай назад. Вот сюда.
Давай работаем. Пошел.
Пошла.
Будь ласка. Ну, якби сто двадцятому міномету так влучити, у них погрішність там п'ятдесят-сто.
Вон
Он стежка. Вона звідси, ось де ми муашку скинули. Я думаю, вони там жити більше не будуть.
Ну так так же ж і задумувалося. Да.
Результат роботи, каже Сівер, сьогодні точно вартував і зусиль, і ризику.
Ну, по статистиці п'ять вилітів мінус штурмова група.
П'ять ваших вилітів.
Мінус одна штурмова група.
З Оріхівського Токмацького відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Наші влаштували окупантам люту засідку, усіяли все вибухівкою. Палкий привіт від оборонців в дії. Піхота отримала команду і тепер розриває у штурмах ворога, що ледь тримається. Ці бої вже увійдуть в історію. Противник намагається чинити опір, мінує все довкола і з надією бодай так збільшити тривалість собі життя. Втім, Зе Ес У це не лякає, прориваються вперед. Усі деталі про перебіг останніх подій на фронті не пропустіть далі.
Чим глибше закопаємося, тим дольше проживемо. Вот, бо дрони зараз переважають повністю.
І це реалії сучасної війни, про які нам розповів сапер бригади Ен Ге У «Рубіж» на позивний «Міра». Нині ці хлопці на Покровському напрямку просто завалені роботою.
Ой, дуже багато роботи. По-перше, роботи багато по своєму напрямку, по-друге, дуже багато дистанційного мінування ворожого. І його ж теж треба ліквідовувати. По-перше, треба логістичні путі якось розчищати, по-друге, захищати позиції, по-третє, і біля позицій куча дистанційного мінування, всякого різного.
Тобто місія із зірочкою – дістатися сірої зони, де до ворога часто буває менше сотні метрів, і ліквідувати ці міни. І це все під постійною загрозою ударів ворожих дронів. Деякі боєприпаси ж вдається зібрати та відвести на полігон для подальшого знищення.
Та окрім ліквідації ворожого залізяччя, сапери рубежа споряджають наші міни та боєприпаси. І це ще один величезний шмат роботи. Адже ворог постійно шукає слабкі місця в нашій обороні, і всі ці шпарини треба добряче удобрити вибухівкою.
Мін дуже, насправді, дуже-дуже багато треба. А це не зміряється в десяти мінах, це не зміряється в ста мінах, це зміряється там в, сотні, в сотнях мін. Навіть, можна так сказати, в тисячі мін.
Сапери пояснюють, завжди працюють з думками про нашу піхоту. Адже якщо вони якісно облаштують захисні споруди та добряче замінують підходи, то наші хлопці в окопах матимуть ще більше шансів утримати позицію.
Чим краще захищена е, позиція, тим піхоті е, спокійніше і легше працювати. Вот. Через то інженера відпрацьовують, е, нашого першого батальйону інженера відпрацьовують якісно.
Підтримкою і мотивацією в цій надскладній роботі, звісно, залишаються найрідніші. Командир інженерно-саперного підрозділу бригади «Рубіж» на позивний Матвій на фронті ще з чотирнадцятого року і служить дотепер без перерв. Пройшов шлях від піхотинця до сапера. І весь цей довгий шлях у думках саме сім'я.
Коли син задасть тобі питання, я запитаю батька, що ти робив всі часи? А сказати, що ховався вдома у мами під юбкою, чи бабушка в погребі ховала, я ну, не міг би собі цього дозволити. От. Тому я рухався вперед. На сьогоднішній день, коли вже син став більш доросліший, почав задавати дорослі питання, і він мене дуже в цьому сильно підтримує. І це найбільша мотивація, яка може бути.
Підтримати роботу саперів та інженерів рубежа можете і ви, доєднавшись до збору бригади на реби, адже найбільшою загрозою під час кожного бойового виходу для хлопців залишаються саме дрони. Зробити свій внесок можна за ку ар кодом або номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Українська рись на фронті розриває всі шаблони. Вона не боїться ні куль, ні грязюки чи вогню. Мчить туди, де смертельно небезпечно, але щоразу виконує завдання на відмінно. Цей наземний дрон тихий, але безжальний до ворога. Українська сталь показує свій характер і попереджає: арсенал нашої новітньої зброї вже на поготові. Яка вона війна технологій та хто в ній веде, про це вже за мить.
Це вепр на гусеницях, український дрон, яким на складному рельєфі управно керує захисник Зоркий.
Вчимося, як то кажуть.
Раніше замість пульта він тримав у руках гвинтівку, якою нищив російських окупантів, але за станом здоров'я перевівся у дронарі шістдесят п'ятої бригади.
До цього був снайпером другої категорії. Є в мене трошки є настріляних. До сотні, але є.
Наша рота взяла на себе напрямок саме наземних роботизованих комплексів. Це є дуже важлива складова в теперішній війні.
Командир підрозділу на псевдо Токіо каже, із наземними дронами працюють з весни, утім і повітряних здобутків чимало. А якось мавіком ще й провели у полон кількох росіян.
Откуда родом?
Родом Удмуртская республика.
Скільки воюєш?
Год.
Спасибо подразделению «Карпатская Сечь» за то, что взяли в плен, то, что добрался живой.
Карпатська Січ, ми є всі дотичні до цього руху, саме наш підрозділ.
двадцятитрирічний харків'янин на псевдотурист, ветеран ООС, від початку Великої війни розвідником пройшов усі пекельні бої.
Через Волноваху, через Угледар. Також е, побував під Бахмутом, Кліщіївка, був і на Авдіївському напрямку, і на е, Суджі.
Та, каже, усвідомив, що майбутнє війни за безпілотниками, тож вирішив доєднатися до дронарів наземних платформ шістдесят п'ятої бригади.
Почув таку інформацію, що збирається такий досить адекватний колектив з ціллю ураження ворога, покращення логістичних шляхів.
То забезпечення всіх напрямків провізією, в першу чергу це піхота, також проводимо мінування. Зараз в розробці у нас це ураження з наземного дрону.
Це Рись Про.
двадцятичотирирічний харків'янин Торонто каже, ця українська рись, котру нині використовують у ролі транспортника на передову, і є та платформа, яку можна модернізувати під бойову.
Ця база йде на комплектацію для турельки, сюди можна встановлювати якусь зброю.
Нині армійці шістдесят п'ятої бригади, які забезпечують передову найнеобхіднішим, оголосили збір на ударні дрони, з якими вони так само працюють. Тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!